Дорогі мої, слухайте сюди. Часник і лимон – справжнє багатство природи. Разом вони очищують судини, зміцнюють серце і підвищують імунітет. Цю настоянку легко приготувати, а її користь відчувається вже за кілька днів. Для цього візьміть 10 головок часнику і 10 середніх лимонів. Лимони подрібніть разом зі шкіркою, але без кісточок, так само зробіть і з часником. Залийте все літром холодної кип'яченої води, добре перемішайте і залиште настоюватися на 7 днів у темному і прохолодному місці. Щодня струшуйте банку. Приймайте по одній столовій ложці тричі на день перед їдою. Цей курс допоможе підтримувати серце і судини, знизити ризик застуд та загалом зміцнити організм. Дідусь радить не чекати хвороби, а піклуватися про здоров'я заздалегідь. Будьте здорові, бо здоров'я – це багатство.